Це система заміщення волосся. Це не моє рідне волосся. Ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. На літо це ідеальний варіант, вона не густа, такої середньої щільності, більш такого до рідкого. Якщо ви хотіли собі обрати щось таке невагоме, то ось дуже класний варіант. Взагалі, вона така дуже легесенька і волосся дуже класно так виглядає. Це коричневий відтінок, максимально темний. Це не чорний, і волосся дуже гарно виглядає. В такій системі ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках, можете постригти будь-якого чубчика, можете робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Показую, як вона виглядає ззаду, і в ній ви навіть можете робити високі хвостики та пучки. Волосся таке дуже класне. Можете подивитися зблизька.